Мій човен шукає гавані у морі солодких мрій.
Більш ніж 100 мільйонів переглядів у цього тренду в Тіктоці. Але лише мені одному з усього світу пощастило записувати цей ролик з автором цього легендарного хіта Олександром Яременко.
Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам.
Тарірірім!
Тарірірім, тарірірам, сьогодні п'ю і гуляю сам.
Тарірірам! Ви дивитесь зіркову риболовлю на телеканалі Трофей. З вами я, Oleksandr Bezruk.
Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам. Тарірірім, тарірірам, гуляю сам із трофеєм.